Та тут ніхто битися не буде, не переживайте. Ви не толкай мене, ради Бога, поняла?
Шановна, заспокойтесь.
Да, я вас і не... Я спокійна, я спокійна, так і все.
Так заспокойтесь, не треба вчиняти тут конфліктів.
Що?
У нас красти не санкціоновано. А захищати свої права у нас санкціоновано. Слава
Значить, ми сьогодні офіційно анонсуємо одну тисячу зустрічей, я не перебільшую, одну тисячу зустрічей, як тисячу ночей, да, а, в дворах міста Полтава, Кременчук і усіх інших громад нашої області. Зараз іде Полтава сесія обласної ради. Тут зібрались люди, до нас жодна людина не вийшла, жоден представник. Таке враження, що вас не існує. Там Мізік, цей новий керівник теплоенерго, там директор водоканалу, там Біленький і так далі. Вони зараз там у купі, усі зібралися, значить, сидять в кабінеті, п'ють чай, сміються з нас. Смійтеся. Сміється той, хто сміється останнім. Отам от вхід в обласну раду. Я пропоную нам зараз усім піти до обласної ради і попросити зараз публічно їх прибути на зустріч або представити нашого, прислати нашого представника. Якщо жоден представник обласної ради не вийде на зустріч з нами, ми присягаємося, що ми по результатам тих зустрічей, які ми проведемо, будемо вимагати, крім тарифів, ліквідацію обласної ради. Ми будемо вимагати від президента, вимагати від уряду, від парламенту скасувати повноваження обласної ради як такої, яка абсолютно ніяк не представляє інтереси громади. Бо він, він не буде ти тут, він буде там. А що ти чекав? Він сидітиме там, питиме.
Пане Сергію, ну я казав, не погріти.
У мене то є досвід.
Не погріти.
Юля, штурмом надо брати.
Ви тоді штурмом взяли.
Сказав чоловік тільки що заходять всі.
Люди хотят замерзли, люди хотят погреться. Заходите.
Що ви хочете від цієї простої людини тут? Що ви ще, блядь, від неї хочете? Щоб вона стояла на вулиці і мерзла, і ждала, щоб Мізик, директор теплоенерго, сука, з двома охоронцями ішов звідти і либився, і піднімав сюди, а потім утік отам.
А вони чаї пили та кохви, падлюки.
Зрозумійте, я був...
А чого він не воює? Чого він не воює?
Я був, дивіться, я був у Америці.
Йому смішно, такий смішно,
Я зустрічався
Смішно, воює.
блядь.
з спікером, спікером.
Козьол. Это так, слушайте, мы ж полтавцы. Что ж вы нас не пускаете? Ну, ну для чого це робити?
Переходьте через поріг.
Ну от скажіть, ну для чого це робити, що ми зараз вас питали, чого ви не на фронті?
Ми можемо ручку поламати.
Ну хлопці, ну не робіть же цирк, я вас прошу.
Да, а не з бабушками битися.
Почекайте, щас, щас упустимо. Щас, щас.
Чуєте, а ну скажіть мені,
Пустіть!
А що ви там
в чому там?
Це наша будівля і це наше право.
робите? Що, не пускають?
Погрітися ми хочемо. Маємо право тут.
Заходьте. Заходьте. Заходьте, бо холодно. Заходьте.
Ми ж не можемо руками їх штовхати.
Що ми не маємо права здесь?
Ми зараз йому руку поламаємо.
Ні, це, це ж
Слухайте,
А що,
кримінал.
значить, щоб ви розуміли, оця істота працює при всіх владах, оцей охоронець.
мене, це мене бережуть?
Ви розумієте?
А ми його не бачимо.
Це,
Ніякої охорони.
це злодій, тому що він виконує злочинні накази. Ви маєте право зайти сюди, всі, кожен громадянин.
Так пускайте, ми зайдемо.
Ви ж сказали, Так а чого ви не пускаєте?
Через минуту нас пустите.
Ви що, взагалі ви знущаєтесь?
Так, ривком давай.
Сюди громадяни мають... Ні, ви розумієте, подивіться на цю істоту.
Та це наша державна структура.
Це наша державна
Так, давайте ривком,
Це наша державна
структура!
ривком, ривком.
структура.
Так, ривком.
Я сказала, я не порушую!
Ривком.
Я не порушую! Пустіть людей сюди!
Пішли.
На поріг пустіть людей!
Давайте я тут там хоч трохи. Так.
Та пустіть людей на поріг!
Хлопці, зробіть так, щоб вони нас пропустили, ці козли.
Оце моя міліція мене береже, оце так, да?
Будь ласка.
Так а чого ж вони не...
Та це наша, це наша будівля! Пускай нас прийом, пускай!
Що, злякався, да?
Ти гроші получаєш за, на, за наші податки.
Злякався все, що у нас багато, а ти один. Сирло ти отаке.
Гидота така гидота.
Пустіть людей в Полтавську військову адміністрацію.
Вийдіть сюди, туди до людей, як не пускаєте.
Люди хочуть зайти. Люди мають право. Пустіть людей.
А ти приймав присягу кому служить? Народу чи кому?
Пустіть людей. Хлопці.
А? Кому ти приймав присягу?
Та воно гнида, саме настояща гнида.
Ви кому приймали присягу? Народу служить чи кому? Народу так ось народ.
Поки народу.
Ось народ.
З самого початку почали всіх ображати і кричати.
Ну що? Ось народ, я на кожній це тут.
Не ви народ, всі.
І ви теж.
Так що?
Ну так і все.
Так а чого ви не пускає нас?
Так, заходіть, ви маєте право зайти. Люди замерзли.
Так ривками, ривком, давайте, все, вперед.
Ну що, міліція, ви тут для чого стоїте?
Ганьба! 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 Ганьба!
Ще я хочу нагадати Біленькому. Дивися, падло. Значить, п'ятдесят тисяч людей. п'ятдесят тисяч людей в нашому місті. Помнож на два. З кожної сім'ї по дві людини. Готові боротися за свої права. Кожен з них вважає тебе особисто ворогом своєї громади. Вважає тебе особисто винуватцем у тому, що ти разом з Білашовим, разом з Процаєм з Європейської солідарності, домазавши голоса О П З Ж, проголосував це скотське рішення, мародерське рішення під час війни. І саме ти привів Цю ситуацію до такого критичного стану, до якого, в якому вона зараз є, коли люди просто готові на все. У вас є рівно тиждень, протягом якого ви або сядете зі мною, з Юлією, з громадою, з представниками з кожного двору за стіл перемовин, і ви почуєте нас, і ми вам розкажемо, як вам, вам вийти із цієї ситуації, або сюди прийде, зі мною чи без мене. Це вже не залежить від мене, це вже не залежить від Петушинської. Кілька тисяч людей після ваших спроб їх потягти до суду. І ці люди, ці люди, ніким не керовані, будуть вимагати вашої відставки, вашої тюрми і а, будуть вимагати керівника теплоенерго сюди і так далі. Іншого варіанту розвитку подій не буде.